Вітаю! четверте грудня, тисяча п'ятнадцятий день невтомної боротьби українців з російським агресором. п'ятдесят ударних безпілотників цієї ночі кошмарили українців. Зокрема, на Хмельниччині сили П П О знищили їх шість штук. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Покращення умов у Міжнародний день людей з інвалідністю інклюзивно-ресурсному центру Кам'янець-Подільської міської ради передали подарунки. Їх для закладу закупила громадська організація «Подільський біорегіон».
Наша співпраця налагоджена вже кілька років тому. Ми знаємо, що потрібно цьому центру. Сьогодні ми привезли теплі коврики для е, теплої підлоги.
Аби діти з особливими потребами мали рівні можливості для розвитку, центр підтримує і міська влада.
Нам подарували такі пісочниці для пісочної терапії з дітьми, які є досить дієвими, особливо зараз в цей непростий час для зняття стресу у діток, тривожності. Це досить дієво і маємо результати гарні.
Співпраця у трикутнику громада, громадський сектор і міська влада дає завжди позитивні результати. Знову ж таки, це не перший раз, коли ми співпрацюємо з міською владою. Ми отримуємо кошти, які далі можемо передати і використати на різні благодійні і соціальні ініціативи в нашій громаді.
В умовах сьогодення стресові ситуації наклали негативний відбиток на здоров'я усіх людей, а особливо це відчувають вагітні.
Дуже багато зараз є загроз передчасних пологів, загроз переривання вагітності, є різних патологій інфекційних моментів, пов'язаних з багатовіддям, з маловіддям. Тому ми надаємо пацієнтам відповідну допомогу.
На перебіг вагітності дедалі більше впливають зовнішні чинники. Спочатку це був ковід, тепер війна, втім є ще мало й інших.
У нас змінився вік вагітних жінок. Якщо це було раніше дівчата вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, вони були ще здорові, вони були емоційно стабільні, то зараз в більшості випадок це жінки сорок, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять два. Це зовсім ві-, інший вік, а це вже супутні захворювання, що би ми вже не казали. А це вже якийсь емоційний до того стан, а це діти вдома, а це чоловіки, які воюють, а це тривоги.
Щорічно близько тисячі пацієнток потребує медичної допомоги під час вагітності. Тут її надають п'ять лікарів та шість акушерок. Відтепер їхні послуги будуть доступні ще й у комфортних умовах, адже в перинатальному центрі повністю відремонтували, оновили та осучаснили відділення патології вагітності.
Раніше в кожному, в кожній палаті могло у нас знаходитися чотири, п'ять, три пацієнта, то наразі це комфортні світлі палати, в яких розташовується одна, максимально дві пацієнтки.
Над ремонтними роботами працювали менше року. Відтепер повноцінно оновлене відділення патології вагітних, яке розраховане на тридцять п'ять ліжок, готове приймати пацієнток.
Нам вдалося повністю оновити все відділення, зроблені додаткові санвузли, зроблені санвузли, які передбачають доступ для породіль або там їхніх чоловіків чи дітей, які мають інвалідність. Фактично санвузли зроблені на кожну палату, ну або на бокс, забезпечена частина комунікацій. Тут всі оновлені, зокрема, це каналізація, водопостачання, заведений так само кисень, оновлені меблі, оновлені всі палати. Вартість цього ремонту понад сім мільйонів гривень. Це все кошти міського бюджету, тому дякуємо платникам податків.
Турбота про здоров'я кожного українця не може бути непріоритетною. Це стосується і медичних послуг, вони мають бути доступні на належному рівні.
Коли вагітна жінка приходить за медичною послугою сюди, вона має тут лікуватися в максимально комфортних умовах, максимально приємних умовах, тому що їй там за кілька тижнів вже народжувати дітей. Для того, щоб дітки народжувались і народжувалися якомога більше, ми зобов'язані подібні відділення ремонтувати і утримувати їх в нормальному, комфортному для них стані.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Архітектурна спадщина – двісті п'ятдесят шість пам'яток архітектурної та п'ятсот вісімдесят шість щойно виявлених об'єктів. Їх захист, особливо в умовах війни, є надзвичайно важливим. Одним із прикладів такої історичної цінності є понад вісімдесят могильників курганів давньослов'янського періоду. Вони розташовані на ділянці площею понад чотири гектари у Кам'янець-Подільському районі.
Село Карачківці Кам'янець-Подільського району є унікальним археологічним комплексом, який репрезентує археологічні старожитності різних історичних періодів. Припустимо, до прикладу, на території цього населеного пункту трапляються знахідки доби неоліту. При в'їзді в село є давньоруське городище овальної форми, висота валів якого сягає до двадцяти метрів. Також в околицях цього населеного пункту є дві курганних групи. Перша курганна група налічує кількісно шістдесят курганів, інша курганна група налічує двадцять п'ять курганів. Такий археологічний комплекс є досить перспективним в археологічному плані і тому він має бути збережений для наступних поколінь.
На варті збереження усіх історичних надбань українців спільно працюють представники влади та прокуратури.
Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року органами прокуратури області до суду подано двадцять сім позовів у сфері охорони та захисту земель історико-культурного призначення.
Із зазначеної кількості половина позовів про усунення перешкод у користування землями цієї категорії загальною площею понад двадцять п'ять гектарів шляхом їх повернення до державної власності. На даний час судами вже задоволено двадцять три таких позовів прокурорів, у тому числі одинадцять позовів щодо повернення державі понад двадцять чотири гектарів особливо цінних земель. До прикладу, рішенням Господарського суду області від двадцятого листопада цього року за результатами розгляду позову Шепетівської окружної прокуратури зобов'язано повернути державі земельну ділянку площею понад один гектар, що знаходиться на пам'ятці археології Кургані в селі Васківці Ізяславської міської ради. Робота на вказаному напрямку триває. На сьогодні прокурорами зібрано матеріали для вжиття заходів судового захисту інтересів держави щодо охорони та збереження ще двадцяти трьох об'єктів археологічної спадщини, розташованих на території області.
За подарунками до чудотворця. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок вже четвертий рік поспіль організовують гостину Святого Миколая. Цього року для маленьких відвідувачів театрали підготували нову розважальну програму «Інтермедію», яка включатиме одразу три локації – виставу «Чудномарія», шоу біля ялинки з відомими героями та відвідини Святого Миколая.
Ми завжди звикли в Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок дивувати діток. Інтермедія, вона не просто весела, вона інтерактивна і ще й повчальна, тому що це фея щасливих посмішок, зубна фея, яку всі дітки знають. Ну і вистава «Чудномарія», тому що чудмики де можуть проживати? Тільки у театрі ляльок. Діти, вони теж маленькі чудмики, які зростають, і дуже хочеться, щоб вони росли у мирі, щасті і злагоді.
Аби потішити смаки своїх найвибагливіших відвідувачів, працівники театру створили прем'єру за власним сценарієм, ба більше, музичні композиції до інтермедії також писали самі. У них поєднали мелодії з відомих світових творів та добре знайомих дітлахам мультиків.
Дуже важливо робити музику актуальну, тобто, щоб вона була наближена по звучанню до е, тих е, взірців, на які вони звертають увагу на сьогоднішній день. Тобто, треба бути в курсі, переглядати сучасні мультики, сучасні мюзикли е, дитячі. І на основі цього вже ми робимо остаточне звучання, яке е, має бути схоже на те, до чого вони звикли. У випадку з виставою «Чудно Марія», то ми орієнтувалися на, на світовий взірець у вигляді смурфіків. Тобто ми брали за основу цей настрій, цю подачу і вже, скажімо так, по, по, звернувши увагу на це, ми робили свої, скажімо так, музичні твори, які звучать абсолютно сучасно. І реакція, відповідно, шикарна, мені подобається.
Охочих відвідати святкову розважальну програму вже є чимало, тож театрали просять купувати квитки заздалегідь.
Гостина відкривається в нас шостого грудня на День Святого Миколая. Діятиме гостина впродовж практично цілого місяця до двадцять дев'ятого числа включно.
Гостина в нас входить в наш такий святковий триптих, тобто люди, коли купують квиток на різдвяно-новорічну програму, вони отримують виставу, інтермедію і відвідини Святого Миколая. Але, звичайно, Миколая можна відвідати і окремо, без відвідування вистави та інтермедії, тому усі, хто хочуть просто поспілкуватися з чудотворцем, щодня він буде у театрі чекати на своїх маленьких гостей. З понеділка по п'ятницю це з шістнадцятої до вісімнадцятої години, і субота та неділя це з десятої ранку до вісімнадцятої години. Квиточок коштує вісімдесят гривень, квитки можна придбати тільки у касі. Хочу звернутися до батьків, щоб вони подбали про невеличкий презент для своїх малюків. У нас є тут помічники, які все гарненько, обережно передадуть Миколаю, і вже для дитини створимо повністю святкову атмосферу.
Сьогодення діти потребують позитивних емоцій, казкової атмосфери та віри в світле майбутнє. Олена Кошарська, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
У Славутському історичному музеї відкрилась виставка картин місцевого митця Константина Сапожка.
Роботи різні, вони як різні за характером, за технікою, за композицією, за стилем і за жанром. Це фактично пошук, пошук себе. Є такі роботи, які просто лежать роками, бо ескіз, тобто ідея приходила десь колись, я її вчасно зробив ескіз, сам задум я записав собі в нотатник, а потім в якийсь момент я просто відкрив його і відтворив, допрацював вже, осучаснив.
На виставці представлені лише сорок із ста картин майстра, усі вони різної тематики, адже за роки праці вподобання змінювалися, але усі його роботи відомі багатьом і неодноразово перемагали на конкурсах. Втім, на цьому митець не зупинився і вже працює над реалізацією інших задумів.
В даний момент працюю над е, такою батальною великою сценою. Там я сьогодні зранку рахував двадцять вісім фігур і чотири коня. Це мініатюрна скульптура баталії, е, бій під Берестечком.
Погода на п'яте грудня. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде похмуро та без істотних опадів, але вночі та вранці місцями випаде туман. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме нуль п'ять градусів морозу вночі та вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі два-чотири градуси морозу, вдень близько нуля.
Такими були новини середи. Агресор продовжує атакувати країну своїми дронами, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.